Всім привіт! В дитинстві я фанатіла по трьом речам – Гаррі Поттеру, серіалу «Всі жінки-відьми» і Ерагону. Сам факт, що школяр Крістофер Паоліні видав першу книгу своєї знаменитої серії в сімнадцять років, м'яко кажучи, надихав мене. Книги, хоча й були розкритиковані за вторинність і дуже слабкий текст, стали настільки хітовими, що екранізацію почали робити всього через рік після дебюту книги, уявіть собі. Більш того, на це все діло виділили аж сто мільйонів доларів, що дозволило наняти купу крутих акторів. Як фільм з таким захмарним бюджетом по суперпопулярній книзі рівня Гаррі Поттера зміг настільки провалитись? Про цю історію забула на багато років і навіть не думала спробувати екранізувати знову з наявними технологіями, але дещо змінилось, але про це пізніше. Отже, починається цей фанфік по зоряним війнам з класичної експозиції голосом за кадром. От були часи, коли вершники на драконах захищали Алагезію, і все було прям топчик. Але потім вершники почали ділити владу, ну ви знаєте, як це буває. А особливо відмітився тіп на ім'я Гальбаторікс, у нього навіть ім'я зле, який в одній єдиній битві порішав всіх вершників і їх драконів, що звучить максимально неправдоподібно. І тепер в Алагезі диктатура Гальбаторікса, а всі повстанці, що вижили, залізли на дно в місцевих Карпатах і вірили в чудо, яке допоможе їм. Як то кажуть, нащо нам ППО, якщо є молитва? Час познайомитись з Арією, ельфійкою, яка вкрала у цього Гальбаторікса якийсь камінь і втекла в захід сонця. Вона потрапила у засідку червоноволосого чорта, однак встигла кастанути якесь закляття і принести кудись там таємничий камінь. Питання. Якщо ельфійка могла так зробити відразу, то нащо таскалася з каменем весь час? Ну добре. Тим часом нас переносять в село, де живе головний герой Ерагон. Він з хитрою посмішкою біжить вночі на полювання. Кого він збирається вночі полювати? Вовка. На полюванні прямо перед носом Ерагона і з'являється той таємничий камінь, який перенесла новою поштою ельфійка. І хлопець, звичайно, забирає цей підозрілий елемент, але лише для того, щоб спробувати виміняти його на шмат топового м'яса. Але м'ясник не дурень і не бере дивних речей, тому і виганяє Ерагона геть з своєї крамниці.
Вийди отсюда, розбійник ти.
Ерагон повертається на ферму, де нас знайомлять з його двоюрідним братом Роном Візлі. Ой! Рораном. Цікаво, що тут обидва вони виглядають як дві копії Люка Скайуокера, хоча в книзі ця парочка зображена брюнетами. Спочатку брати влаштовують класичну хлопчачу бійку, а потім Роран зізнається, що тікає з села, так як не хоче, щоб злий призлий Гальбаторікс забрав його в окупантську армію. Тож наступного ранку Роран в джинсах пезлює з села. В книгах Роран, на жаль, це важливий персонаж, хоча й максимально душний, але тут можете забути про нього. Більше в фільмі Рорана не буде. Вдома Ерагон бачить, що підозрілий синій камінь починає рухатись і тріщати, аж поки з нього не вилуплюється сіджайне драконятко.
Оце так несподіванка.
Ерагон торкається рукою дракончика, і тут всі вершники дізнаються про це, як це працює і чому, не зрозуміло. Однак це, очевидно, чергова, так скажімо, відсилка на зоряні війни. Відчувається і Гальбаторікс, який тут же рознився, що всі, хто будуть ставити під сумнів його владу, і Ерагон не має доїхати до Карпат, де сидять оці повстанці. Ну, враховуючи, що повстанці тільки моляться на чудо, то я не бачу жодного кандидата, який буде ставити під сумнів владу Гальбаторікса, але нехай. Тож червоноволосий слуга Гальбаторікса кастує якесь закляття, і нізвідки з'являються якісь стрьомні тіпи. Тим часом сам Ерагон тішиться, що в нього на долоні є нова татушка, а маленьке драконятко надзвичайно миле. Ввечері Ерагон йде до місцевого шинка, де тіп на ім'я Бром ностальгує по часам, коли долар був по п'ять гривень, ой, по часам драконів і вершників. І загалом навалює експозицію Ерагону, який таке враження з іншого світу, адже нічого не чув про це все. Хоча інші мужички із шинку, очевидно, чули, та й ми вже чули на початку фільму, повторювати це вдруге просто немає сенсу. Під час промови Ерагон розуміє, що в нього взагалі-то дракон в сараї живе, і він виходить, що вершник. Тож наступного дня парочка щасливо бігає по полю, поки дракон не влітає у хмаринки, а вилітає вже таким величезним, що його навряд чи заховаєш в сараї. Дракошку звуть Сафіра, і вона може спілкуватися з Ерагоном думками. Бажаючи дізнатись більше про цю драконячу тему, хлопець нишком пробирається до хатини Брома, де прямо посеред кімнати спокусливо блищить золотою обкладинкою книга про драконів. Але тут з'являється Бром і виганяє допитливого пацана на мороз. По дорозі хлоп стає свідком, як той м'ясник, якому він хотів збагрити яйце на початку фільму, здає його. Тож Ерагон на всіх парах несеться додому, але його підхоплює дракониця, яка намагається силою увести подалі. Врешті Ерагон вискользує, але вже запізно, його дядька вбили у тій тіні червоноволосого. До речі, політ із Сапфірою тривав десь одну хвилину фільму, але солдати вже встигли дійти до ферми, вбити дядька і звалити, а на вулиці настав світанок. Засмучений Ерагон проганяє Сафіру, і тут в дверях з'являється Бром, який дуже вчасно підігнав до сарая двох коней. Тож Бром і Ерагон під епічну музику їдуть із села, і Ерагон в останній раз дивиться на свій палаючий будинок. До речі, ви помітили, що все, що відбувалося з Ерагоном в будинку, відбулося в сараї. Так, просто на секундочку. І тут починається довга подорож Ерагона до повстанців. Відразу кажу, що вона буде доволі одноманітна, на них періодично нападатимуть шестірки червоноволосого, Бром всіх рятуватиме, паралельно час від часу дропаючи на Ерагона якусь інфу про вершників. В подорожі Бром швидко змушує Ерагона повернути Сафіру. Та як пуля з'являється, і Бром скидає нам трохи експозиції про те, що вершник може жити без дракона, а от дракон Ні. Саме тому дракони так і бережуть своїх вершників. Далі Ерагон і Бром будуть довго скакати по полям і лісам, щоб дістатися до Карпат. Згодом Бром починає тренувати Ерагона в бойових мистецтвах, але нам покажуть це лише раз, просто, повірте, в книзі він його більше тренував. У своїй подорожі чоловіки приїжджають в якесь підозріле село, яке більше виглядає як поселення тарологів, і розділяються. В одному з наметів Ерагон знаходить віщунку, а я казала, що це поселення тарологів, чи не так, яка дає тому вкрай туманне пророцтво. В цьому ж селі на Ерагона і Брома нападають чергові шістки червоноволосого, і в бійці наш супер талановитий підліток повторює слово, яке колись тишком почув від Брома, і випускає просто тону якогось вогню, чим викликає шок і повагу Брома. Тож Бром розказує своєму учневі, що той застосував магію. Якщо коротко, ця магія йде від драконів, і закляття – то якась древня ельфійська мова, якою він може навчити Ерагона. Ледве оклигавши від своєї магії, Ерагон знову залізає на дракониць і давай намотувати круги над полями. Але не хвилюйтеся, насолодитись моментом дуже довго не вийде, так як Ерагон у фільмі, і тепер через тепловізійні очі Сапфіри бачить засідку. Відбувається драконокрушення, а згодом бійка, в якій Ерагон використовує ті три магічних слова, яких його рандомно навчив Бром дві хвилини тому. Парочка розвалює нападників і штовхає нас у ще один експозиційний plot twist. Виявляється, що Бром теж колись був вершником, поки його дракон не помер. Пам'ятаєте ту ельфійку, яка вислала Ерагону яйце дракона? Так от, весь час вона в полоні у червоноволосого, і через неї цей хитрил надсилає Ерагону вісточки у сні, типу «Ерагон, врятуй мене!» І, звичайно, Ерагон, як класичний підліток, вирішує врятувати дівчину в біді прямо із лігва ворога. Бром та навіть Сапфіра намагаються переконати юного героя не робити цього, адже він ще дуже слабкий. Але йому все по цимбалах. Хлоп чкурнув на драконку і полетів вперед до свого романтичного інтересу. Тож під покровом ночі Ерагон пробирається в лігво, де потрапляє у засідку червоноволосого. Звичайно, той майже вбиває Ерагона, який, я нагадую, вивчив десь три магічні слова і один випад на мечі. Але тут його прикриває Бром, який ловить удар на себе замість цього дурника. Тож трійця Ерагон, Бром і Арія за допомогою однієї сіджайної, але дуже симпатичної драконки пробивають собі шлях на волю. Бром віддає Ерагону свій понтовий меч і помирає від отриманих ран. І все через гарячкувату поведінку Ерагона.
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
Згодом виясняється, що врятовану ельфійку отруїв червоноволосий, тож вона не зовсім в кондиції, так сказати, і весь залишок дороги буде летіти на сапфірі. Але не хвилюйтеся, наш хлоп не буде сам, адже тут нам презентують ще одного персонажа – Муртага. Він, до речі, допоміг компашці врятуватися з лігва. Що він там робив, нащо, нам не пояснять. Тож оновленим складом компашка мчиться у Карпати, Підлітки ледве встигають потрапити до повстанців, втікши від натовпу злих шестірок червоноволосого. Але це такий фільм, в якому герої можуть розслабитись десь на дві-три секунди, тому відразу по прибуттю до повстанців нам підкидають ще один plot twist. Муртах виявляється син зрадника, що вбив драконку Брома, якщо ви пам'ятаєте, що це сталося ще. Я знаю, що це все звучить дуже заплутано і все таке, але головне те, що йому повстанці не довіряють, тож кидають у тюрягу. А тим часом червоноволосий готує армію для нападу на повстанців, тож всі готуються до фінальної битви, в тому числі і ельфійка, яку підлатали місцеві мольфари. Починається різня, в якій Сапфіра вогнеметить всіх направо і наліво, а червоноволосий використовує це і кастує якогось примарного дракона, на якому зверхньо літає. Цікаво, що цей примарний дракон – це видумка сценаристів, щоб показати нам якусь драконячу битву і розкрити потенціал Сапфіри. Особисто мені цей хід здається вдалим, хоча й зовсім не поясненим. Якщо цей злодій міг зробити собі такого дракончика, то чому не зробив цього раніше? Ерагон в битві дракон на дракона перемагає червоноволосого, встромлюючи йому меч прямо в серце. В схватці із примарним драконом смертельно травмується Сапфіра, але Ерагон різко відкриває собі здібності мольфара і рятує драконку, як вчасно. І все. Хеппі-енд, всі головні герої пережили битву, типу чекайте наступну частину. Чесно, я не знаю, як оцінювати цей фільм. Попри численні проблеми, він тісно пов'язаний із спогадами із дитинства. Так, в ньому багато елементів і зоряних війн, і Володаря Перснів, навіть імена і назви часом схожі. Ця серія – це буквально дитина цих двох культових франшиз. Окрім того, діалоги виглядають кострубато, деякі сцени абсолютно не потрібні, і в той же час не вистачає інших сцен. Я рідко звинувачую чи хвалю режисерів фільмів, бо люди часто переоцінюють їх роль. Так, наприклад, за візіонерство проєктів відповідають продюсери, і тут вони допустили фатальну помилку, взявши на роль режисера новачка. Стівен Шванкмейер до того відповідав у фільмах за візуальні ефекти, і «Ерагон» став першим фільмом для нього як для режисера. Загалом студія Fox віднеслась до цього проєкту недостатньо серйозно, думаючи, що неймовірна популярність книг принесе їм багато грошей. Однак сценарій фільму дуже сильно відрізняється від книг, а акторська гра Ерагона і багатьох інших виявилась просто жалюгідною. Характери таких важливих героїв, як Арія чи Муртах, сильно змінені і спрощені в якусь напівкартонку. В результаті фільм, хоча і зібрав достатньо грошей, викликав масові обурення у фанатів. Майже на двадцять років ця серія була забута, але вже більше року тому анонсували серіал-адаптацію від Діснея. Чи виправить вона помилок фільму та навіть самих книг, невідомо. Єдина моя надія, щоб цей проект не став аж занадто дитячим, адже діти, які виросли на книгах, вже дорослі, а сучасні діти, мабуть, що й не чули про ці книги. А я ж буду чекати.